Життя складне, але чудове, ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше є для фантазії політ, і манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є й різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль, в житті усякого буває, та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Двадцяте століття має бурхливу і суперечливу історію. Воно супроводжувалося війнами, розореннями, голодом, злиднями. Все це забирало багато людських життів. Різне бачення склалося щодо цих подій, які принесли скільки горя та нещастя людям. Мабуть, не було такої людини, якої б не торкнулася трагедія. У важких умовах жила більшість населення, не вистачало продуктів, одягу, мізерна заробітна плата призводила до відчаю людей. Український народ пережив всі жахіття воєн, тортури, голод, злидні, репресії. Ніхто краще не зможе описати ці роки за людей, які все це бачили, які пережили це лихо та страхіття. Зі сльозами на очах говорить про події минулого століття жителька села Хоцьки Нестерова Марія Юхимівна. З болем згадує, що вдалося їй пережити, чого народ натерпівся в ті страшні роки, скільки горя перенесли люди, як їм вдалося вижити, а далі стати на ноги і продовжувати працювати в тяжких умовах, піднімати з попелу села та міста.
Нестерова Марія Юхимівна народилася тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в селі Хоцьки Переяслав Хмельницького району. Проживала в се- у- у Хоцьках до сімнадцяти років. Життя почалося, не дуже балувало нас. Було важко жити, нічого не було, ні- ні конхветів, ні сахару не можна було купити, нічого, все дороге. Удягтися не було в що. То ми пряли його і із полотна шили одежу. Книжки купували ми, і життя було важке, тому що обкладали великими податками. Люди не могли прожити. Все те, що заробили, віддавали податки. П'ять років мені було, як е, була голодовка, тридцять третій рік.
Їсти не було чого. Люди вмирали. Скільки мій дядько, материн брат, прийшов, мене подержав на руках і тоді не прийшов додому більше. І ми пішли, а він із голоду умер. Оце таке життя було. А я вижила. Я вижила, тому що батько держав козу і молочком мене трошки піддержував. А їли млинці, мати і полову, і що тільки туди не мішала, а борошна граминочку добавить, щоб трошки заживок був. Ну і слава Богу, ми, я голодовку прожила. Людина знайшла, піде на поле, колосків назбирає. І вони за колосок мою рідну тітку засудили на п'ять років. А там же ж була колективізація почалася у Тернополі. Уранці, у день одна влада, на, на ніч друга влада. І це при, мої, при моїх очах, при моїм всьому. Е, із України, з нашої, навіть з Радянського Союзу, бо тоді ж був ще Радянський Союз, наші вже е, воєнні, от, міліція скрізь е, перевіряли, е, хто замішаний, хто, значить, був е, оце в оцих е, таких групові угрупування в їх було, щоб і знищити, вони не хотіли влади цієї. Так вони їх забирали і відправляли десь у Сибір чи куди, забирали і відправляли. Почалася і війна. Мені було дванадцять років. Почалася війна. Кажуть, німці вже в Переяславі. Ми ж тоді, батько нам і каже, залазьте під піч, бо може будуть бомбити, так там буде той, е, спокійніше. Приїхали мотоциклом у село, е, мотоциклами німці і давай ходить по хатах. Чую, до батька щось дзюркотять. От. Батько, коли я чую, а батько мій по-німецькому балакав.
Ми ж сюди-туди сидимо вже ж, мовчимо. Коли батько, значить, відкриває, каже, вилазьте, бо німці сказали, що а де ваші кіндер? А батько каже, під піччю. Каже, хай вилазять. Так ми б тоді повилазили. От, німці два, два німці, е, вони до батька кажуть, чого ти балакаєш по-німецькому? А батько і, і каже, що ти теж по-німецькому їм він відповідає, я був е, у Німеччині, я був у плену, і я знаю німецьку мову. Вони, правда, зразу поспитали батька, а комуністи є в селі? Батько каже, нема, всі виїхали, комуністів нема. І так німець тоді, значить, ми посідали з братом е, на полу, бо як же жили, не так, як зараз, оце такі хороми, да, комнати, да усе. Зараз тільки жить, да Бога хвалить. А тоді в якій хаті ми жили? Піл да лави, да золівка. А у селі в нашому, у лісі був дуже великий партизанський отряд. І ці партизани в нас вони діяли, вони у, у, кожну ніч вони виходили у село, молочарка була, понабирають собі харчів, понабирають цього і ховаються в ліс. Німці ж були обозльоні, а тут вже вісті доходять, що Червона армія вже приближається. Виходили вони з села, що ж вони? У, у селі ж дуже багато партизанів було. І все, вони почали палити село. От. Партизани, звісно, діяли, пригнали півтори тисячі пленних у село. Цих пленних партизани уночі випустили всіх. Як почали вони бомбити, і такі, як, такі бомбочки, що як упаде, так як куриця розгребла, і, і видно, у, у нашому житті попало скільки горя. Дві голодовки, війна.
Ми повинні пам'ятати наше минуле, шанувати наших рідних, які в тяжкі часи зберегли людську гідність, доброту та силу волі, йти далі, жити заради кращого майбутнього. Наше майбутнє залежить лише від нас. Щоб воно було кращим, ми маємо спробувати не повторювати помилок попередників і запозичити у них все найкраще, радіти життю і дякувати нашим пращурам, які віддали свої життя, щоб наше покоління не знало воєн, злиднів, голодоморів, процвітало та міцніло.